Зоокуток Тернополя до зими готовий. Вже традиційно частина тварин тут зимує у приміщеннях, а частина на природі.
Тварини, які є свійськими, ми їх помістили в господарські приміщення, тому що вони можуть змерзнути. Інші тварини, які є на території зоокутка, це є тварини дикі, які живуть в дикій природі, тобто їх поміщати в господарські приміщення не обов'язково.
Тому їх і зараз можна легко побачити через паркан зоокутка. Це, зокрема, лами, олені, кози, муфлони. Але вони теж мають свої хатинки, де можуть сховатись від дощу і снігу, додає Микола Ткач. Забезпечили тварин і харчами.
Зеленої маси вже немає. Ми закупили, закупили капусту, моркву, буряк, також закупили ще і зернові. До зернових ми включили кукурудзу, ячмінь, овес і зерно. Ще ми заготовляли, самостійно заготовляли, частково заготовляли сіно їм на зиму, щоб вони мали що їсти.
Тобто додаткового годування тварини не потребують, наголошує Микола Ткач. Нестабільне електропостачання на життя місцевих тварин теж не впливає. Тож друзі наші менші до зими готові.